У тернополян доволі багато планів на цьогорічне літо. Більшість із них залишиться в Україні, тому що любить українську природу та гори. Але є і ті, хто хоче насолодитися морем за межами країни.
Ну, для нас обов'язково потрібна е, екскурсійна програма, це обов'язково. Ми такі, знаєте, туристи, які люблять екскурсії, послухати, дізнатися багато, загрузитися, знаєте, як комп'ютер, нову інформацію. І плюс не, не завадить і на море відпочинок. Ви знаєте, зазвичай ми подорожуємо і за межами України відпочиваємося, але це літо особливо. Ми, ми робимо ремонт, і <laughs> це всі витрати йдуть на ремонт. Так що всі враження будуть від результату ремонту <laughs> нашого.
В Україні вдома гуляти з друзями і, і все. Можливо, знаєте, на, в, в аквапарк, там басейн за місто і, і думаю, на цьому все.
Багато планів на відпочинок з друзями. Ну, зараз, на жаль, сильно нікуди не поїдеш в стані з країною. Тому в планах особливо, ну, наприклад, на, в нас є в ставі в Тернополі, так? Плануємо купити собі з другом байдарку, на неї покататися, скажімо так, поплавати. Та й в загальному доволі активний відпочинок.
Я їхала відпочивати в село. Ну.
Ну, ми в серпні хочемо поїхати ще в Карпати, походити по горах. Саме краще, тому що там ще зараз холодно, а в серпні якраз буде гарно. Хочемо ще зійти на Говерлу разом.
Будемо вдома, ми з села, будемо працювати вдома, наводити красу, <laughs> збирати врожай. Можливо, поїдемо десь на відпочинок в Болгарію. Ми взяли путівки. Я служив з шістнадцятого по двадцять другий рік в Тернопільській сорок четвертій бригаді. У мене найкращі враження від цієї бригади, від людей, з якими я служив і які живуть в Тернополі, від міста найкращі враження. Тому я хотів би передати вітання тим, кого я знаю. І перемоги. Слава Україні!